Всім привіт, дорогі друзі. Вже в нас темна пора, на небі світить нас місяць, зорі появилися. А ми все не можемо без роботи. Наорюємо на пшеницю огород, що був переораний. От. Переорали ми тут, де у нас була картопля, буряки і гарбузи. Мали це все зробити ще вчора, але так як трактористу не вийшло по часу до нас приїхати, ми працюємо сьогодні. Ми працюємо сьогодні, починали за видна, але ось дуже рано вже темніє, як не є середина осені, рахуйте. І ми застала ніч нас, як сказати, зненацька. Ми вирішив я розбити тут грядочку собі на два участки, щоб було як. У нас є, було у нас тут 3 по 30 сот, по 10 сот, а зробили 2 по 15. Адже посіємо 15. Надіємося, якщо буде здоров'я, силу і час, посіємо 15 сот пшениці і 15 сот овесу на слідуючий рік. Щоб було. Адже тут земля хороша, земля чорнозем. Ось ми бачимо, як проводить при світлі спашку, оранку, як позаді блищить земелька, виблискує. Зілля, всі бур'яни, які тут є, я їх не вивозив, не кропив, адже сенсу їх кропити не було. Адже коли був урожай, хто пам'ятає, на початку вересня були приморозки, воно все повимерзало, насіння подозрівало, поосипалося. В принципі, кропити смисла не було. Тому я вирішив його не кропити, нічим не скошувати, все. От, щоб ще більше не розпорошувати. Можливо, я неправильно зробив, вирішив просто його все переорати, плюс воно перегниє, буде якийсь перегній. Якщо я не правий, поправте мене. От. І в нас виходить ось такий результат. В принципі, я ось свічу на землю. Телефоном у нас нічого не видно. Ми бачимо, яке на зілля було. Зілля це, в принципі, був осот.
Заввишки до метра, метр 20, але ось де він йшов, вискороджувалося гарбузіння, де він йшов проти зараз оранки, він залишився трішки. Але він нам не завада, тому що зілля є. Оремо трактор ЮМЗ 6 двома 35-ми корпусами з передплужниками. І таким чином ми працюємо. Працюємо для нас, для розвитку на самих себе, для розвитку села і для розвитку нашої країни. Ось ми бачимо, які чудові відблиски залишає ліхтар із трактора по перекинутій землі. Що це називається, яка дійсно краса, коли ми є свідками цього всього. Адже ще, можливо, кілька років чи кілька десятків років, і люди забудуть, що таке село, люди забудуть, що таке земля. Адже у нас в країні великим агропідприємствам є і різні і лазейки, і допомоги, і стимуляції для їх розвитку, а для простих сільських людей у нас розвитку немає. Ось так само тракторист, має він трактора, має кілька гектарів землі і працює, він працює сам на себе, людина самозайнята. Але якби, і це, до речі, молодий тракторист, хлопцю 26 років чи 25, паспорт йому не заглядав, але він працює, він самозайнятий, він не їздить ніде по Польщах, за кордонах і та інше. Він себе розвиває сам себе, розвиває сам село. Він працює дуже багато людям допомагає, адже всі приходять там і так, і так, виори, там поможи, там подіскуй. Ну і він, слухай, ну, звісно, він бере за ці гроші, це його робота, він працює, він на їх працює, аби відбити хоча б ту саму солярку, те саме масло. І щоб на кусок хліба було і на якісь кільце колбаси. Ось. Ми працюємо далі. Кому буде цікавий результат при світлі після оранки, залишайтеся на каналі, чекайте нових відео.
Ставите пальці вгору. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, все буде Україна!